Завдяки тому, що президент України виступив з ініціативою введення режиму припинення вогню в рамках мирного плану, ми фіксуємо майже кожного дня проведення обмін тих, кого затримано українськими силами, і заручників, які утримувалися у терористів. Тобто зараз є унікальна можливість, незважаючи на постійні обстріли, проводити обмін людьми. І наша задача – це витягнути з тієї сторони всіх наших військовослужбовців, повернути їх до сімей. Це головна задача. Яким чином це відбувається? Це механізм, до якого залучені і державні структури, Служба безпеки України, вона проводить, там є спеціальний підрозділ, який проводить перемовини з бойовиками, складаються списки, ці списки перевіряються, і вже потім на визначеній території, яка є нейтральною, відбувається обмін людьми, тобто полоненими. На сьогоднішній день ми зафіксували звільнення понад 1000 заручників з рук терористів. Це означає, що не тільки військовослужбовці, а й мирні мешканці, які також утримувалися в заручниках у терористів, звільнені і повернуті до своїх родин.